Привіт, криптани! Сьогодні у мене для вас шаблон свапалка під ось цей сайт test dot common dot fi. Єдине, це сайт під проект alephzero, але гаманець, який я вам скидав, реєстратор гаманців, він з цим сайтом щось не конектиться. Тому я написав паралельно ще один шаблон для реєстрації гаманців Nightly, там все ок працює. Ну, власне, сам реєстратор тут все просто, точно так само, як з alephzero. Є можливість режим роботи рега гаманця плюс збір тестових токенів або просто збір тестових токенів. Вибираємо регу, поки буду розказувати про другий шаблон, цей нехай працює. Так, і test dot common dot fi. У нас тут шлях до публічної, до файлу з публічними ключами, будь-де може лежати, як хочете називатись, папка з профілями, шлях. Тоді сума свапу в T нуль, так як нам роздає тестові токени T нуль проект, то відповідно в нас є свапалка через ці токени. І тут вказуєте рандомну суму від і до. От, рандомне ціле число. Подобавляв підсказки, щоб було більш-менш зрозуміло. Все, у нас реєстра... зареєструвався гаманець і лишилося ще зібрати от тестові токени. Зараз там розгадається капча. Все стандартно, там капча через рукапчу. Вказуєте її в зенці. Ну, я вже розказував в інших відео, тому не бачу сенсу повторюватись. Ну, гадає по-різному, тому там вже як вийде. Окей, стартую ще цей зразу шаблон. Так, так, так. Тут поставимо пріоритет йому. Він довго стартує. Так, все, тут у нас зібрало токени. От дві двадцять п'ять тисяч T нуль полетіло на гаманець. І стартанув ось цей. Так, значить, в архівах в Nightly тут все, в принципі, просто. У вас будуть тут папочки, куди будуть закидуватися ваші сітки в дата, як стандартно, як в всіх моїх проєктах. Також профіля не перейменовані. Потім запускаєте ось цей шаблон в одне виконання, він вам перейменує всі профіля і їх зложить ось сюди. Ну, сам гаманець, проксі, wallet, якщо ви будете окремо збирати токени. Так, свапалка в нас вже тут повним ходом йде. Ну і, власне, вже навіть і свапнуло. О, транзакції ок, T нуль, ват. Він просто бере всі можливі пари рандомно, які можна через T нуль свапати, і, відповідно, свапає. От. Якщо ще раз запустити, то він свапне знову ж рандомну пару, ну, можливо, і ту саму монету. Там немає якоїсь перевірки, просто працює так. Ну, так як це тестнет, не бачу сенсу в тому всьому заморачуватися.
Так, так, так. Ну, хай ще раз свапне, зараз подивимося, як відпрацює. Wallet, якщо ви захочете просто збирати токен. Далі, далі, далі. У нас е, йдемо сюди. Тут, в принципі, нічого немає, бо сам шаблон по факту нічого не, не потребує. У нас тільки є, я сюди поклав просто файли з публічними ключами. Ну, профіля в мене в іншому місці лежать, хоча і файл теж може тут не лежати. Тут, власне, просто один шаблон. От. Тому якось так, запускайте, працюйте, юзайте. alephzero не пішов з цим, з цією свапалкою, тому я його просто скіпнув поки, не знаю. Наразі якось так.